У мене сьогодні інформаційна істерика, так що ви не дивуйтеся, можливо, у мене сьогодні буде і два матеріали. І е, просто я поясню, ми зараз знаходимося на черговому епохальному зломі. Ну, це дуже важливий момент. Такий же емоційний і епохальний злом попередній був в грудні двадцять першого року, коли е, Сі і Путін провели свій саміт телефонний, а потім Путін почав атаку на Європу зі своїми ультиматумами, потім е, повстання в Кан-, в Казахстані, перемога дзвінка Путіна і потім вторгнення в Україну. Оце був переломний момент, коли е, е, значить, е, Схід вирішив, що він набагато сильніший за Захід. Але вони не помітили і не зрозуміли одну річ. Я вам її зараз поясню, бо ніхто вам цього більше не пояснить. Ніхто її просто не знає. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал BryhynetsAnalytics. Підписуйтесь, поширюйте і не лінуйтесь е, е, своїм друзям пропонувати, бо ніхто не зрозуміє. Дивіться, що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо е, протистояння, ну всі це знають, да, демократії, автократії. Воно в чому полягає? В чому полягає протистояння демократії, автократії? Ви скажете, свобода слова там немає, там те є. Це да, це все є, це все правда. Але є ключова різниця. І ця ключова різниця полягає в тому, що автократ, такий як Путін і такий як Сі, не повинні звітувати перед своїм суспільством кожного дня. А демократи повинні звітувати перед своїм суспільством кожного дня. І це дві різні речі. Якщо послухати, що говорять е, аналітики китайські, ну ви пам'ятаєте, сісти на березі річки і дочекатись, поки ворог пропливе, значить, е, труп ворога пропливе біля твоїх ніг. Це хороша, відома, красива ідея. Але коли ти диктатор, і коли ти вічно правиш, чи імператор, чи коли ти м, значить, цар, чи ти там хтось іще, і ти будеш правити вічно десятиліттями, цей варіант підходить. Ти кажеш всім: альо, ви не хвилюйтесь, зараз у нас все погано, потім буде погано, потім буде погано, а потім буде добре. Бо я, як диктатор, який прийшов на двадцять років, а може і більше, не мислю категоріями переобрання, довести, що я, що в мене все добре. Я готовий чекати, і ви чекайте. І суспільство мовчить, тому що це суспільство авторитарного світу, воно буде мовчати і чекати оті двадцять років.
Розумієте різницю? Тобто ти можеш запланувати якусь ідею, чи вдати, що ти запланував, чи просто робити все, що хочеш, і казати, що у мене велика ідея. Ми коли-небудь переможемо. От що зараз відбувається в медіа Росії? Ми повинні проти... вистояти, ми повинні перемогти, нас тисне Захід, ми герої, ми повинні зберегти цінності сім'ї і так далі. В Тульській області школяркам будуть виплачувати по сто п'ятдесят тисяч, якщо вони вагітні, і так далі. Ми будемо робити все, що можливе. Але це вже не перемога. Тобто це постійна боротьба проти якогось там тиску, того самого тиску, <laughs> який вони, ну, як би сказати, намагались навпаки здійснити на Захід в кінці двадцять першого року. Це їхній підхід. Вони мислять так, у них багато часу. Люди мовчки будуть виконувати все, що їм скажуть. Це стратегія повільного, повільної трансформації. Це повільна, це стратегія дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, шістнадцятого, дванадцятого сторіччя. Тоді так було. Тебе обрали, чи ти став в міру якихось причин царем чи кимось іще, і ти тримаєш своє суспільство, щоб воно не опиралося. Якщо воно опирається, у тебе є там кого послати до них, щоб вони замовкнули. І ти робиш все, що ти вважаєш за потрібне. Ти ні перед ким не звітуєш. І це відбувається сьогодні з Путіним, і це відбувається з Сі. І здається багатьом журналістам сьогодні, що Сі діє повільно, мудро, що він розставляє фішечки на майбутнє. От він, значить, скупив усі ці рідкоземельні метали по всьому світу, контролює. А, бо він же гравець в Го, як написало одне видання сьогодні, е, значить, їхнє тамошнє, китайське, що Путін гравець в Го, а Трамп, він там гравець в покер. І партії в покер короткі, динамічні, їх багато, а гравець в го, він грає повільно, розставляє, значить, фішечки і так далі, і так далі. І що я вам скажу? А я вам скажу ось що. Коли йде гра в го, існує така фігня, як взяти і перевернути. Ну, як в шахи чи в шахмати, в го це одне і те саме з точки зору цього. Ти не хочеш грати, ти перевертаєш. І це відома історія. Ти припиняєш гру, ти розвертаєшся і ти пішов. А що відбувається в покері, коли ти кидаєш карти? Ти не можеш вирвати карти з рук у твого опонента. Ти просто кидаєш свої карти, і це означає, що ти програв.
Оце, оце різниця. Коли ти граєш в го, і за тобою стежать, і ти кажеш, я перемагаю. Всі кажуть, да ти не перемагаєш. Він каже, я перемагаю. Побачите в кінці. Ви дочекаєтесь кінця в наступному столітті, і коли цей кінець настане, я вам прозвітую. А походу я помру, чи там мої діти будуть і так далі. Це не має значення. Це стратегія не сходу повільний цей. Це стратегія імперії, в якій є у імператора багато часу, і він дуже повільно все може робити. В демократії так не працює. І це ключова відмінність. Тому, коли говорять, що Січ, там Путін, ну Сі в даному випадку, буде сидіти на березі і чекати, коли припливе труп твого, його ворога, він цього ніколи не дочекається, бо цього не станеться. Чому цього не станеться? А дивіться, як, як це працює. Трамп бачить стратегію, і він знає, що він хоче зробити. Він хоче переграти Китай. Але для цього йому не потрібно кожного разу грати одну єдину гру, так ніби ця гра на весь світ. Він її може міняти динамічно, він може відступати, наступати. Спробуйте в го, повідступайте. Неможливо. Чому? Тому що, можливо, Трамп, ой, Путін, ой, цей Сі і є гравцем в го, можливо. Але Трамп не гравець в покер. Він грає в зовсім іншу гру. Він може рухатися вперед, назад. Скандал з Індією, може помиритися з Індією. Він може влаштувати, о, погрожувати митами, а може їх відкатати назад, сказати, їх не буде. Тобто він грає динамічно, йому треба звітувати кожен день. Йому треба звітувати кожен день. Ви подивіться. Е, відома нам всім історія з Аляскою. Ви пам'ятаєте, що творилося? Путін переграв Трампа, він такий, а Трамп такий, він, Путін, значить, поїхав туди, вів себе так, йому червону дорожку, він все, а, а Трамп лох, він такий сякий, він нічого не вміє. І це було два місяці тому, люди, два місяці тому оце все було. І всі казали, подивіться, і досі е, в Росії, значить, хизуються з того, що там вони зустрічались, і дорожки були, і все інше, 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 інше. А цього всього вже немає. Весь світ про це вже не забув, про цей світ вже ніхто нічого не говорить, тому що Трамп діє інакше. Він каже, я зараз спробую, е, мені треба набрати тисячу очок, тисячу очок, тисячу. Я зараз спробую розв'язати оцю головоломку.
Чух-чух-чух-чух-чух, розв'язав, п'ять очок є. А тепер я розв'яжу цю головоломку, три очка, чух-чух-чух-чух є. А оцю головоломку десять очок, не вийшло. Окей, відкладаємо назад, надалі, починаємо розв'язувати іншу головоломку. І він набирає ці очки кожен день, бо він лідер демократичної держави. Йому треба звітувати кожен день. Кожен день він повинен пояснити, чому цей його вчинок є офігенним. Він не може сказати, ви знаєте, я починаю довгу гру, зараз я буду робити ось таку-таку історію, а потім через п'ять років я отримую користь. Він може це робити, але він паралельно повинен робити щось інше для того, щоб прозвітувати. Просто один приклад. Маленький приклад. Я не пам'ятаю, чи я вам його розказував, чи ні, але просто в мене було вчора кілька ефірів, і я у всіх цих ефірах наводив цей приклад. друге квітня Трамп вводить, значить, ці мита проти всіх. В ринок американський обвалюється. Всі індекси валяться вниз. Там є у них така дурня, як індекс п'ятисот головних компаній найбільших, він обвалюється ледве не на сорок відсотків. Ну це катастрофа. Минає півроку, півроку, півроку. Цей рейтинг оцих п'ятисот компаній тепер найвищий за всю історію Сполучених Штатів, за е, всю історію існування цього рейтингу. Що таке цей рейтинг? Це значить, що бізнес переконаний в тому, що все буде добре, він довіряє і він відчуває стан стабільності. При всьому при тому, що робить Трамп, оці хвилі, є відчуття стабільності у бізнесу американського. Тому що бізнес повірив, що всі ці рухи, які робить Трамп, вони на користь Сполученим Штатам. Це критерій. Це не точка зору громадян, а це точка зору долара, який на це реагує. Він не може та інакше реагувати. І Трампу для того, щоб доводити, треба кожного дня демонструвати якісь успіхи. І Трамп кожен день це робить. Я просто вражаюсь, наскільки він чітко розкладає ці всі історії. От зараз у нього зустріч з Сі, зустріч Сі, і ми всі чекали. А тут у них є, е, значить, такі, ну, таке жорстке протистояння. Значить, е, Сі намагається збити оці сто відсотків податків, які хоче ввести е, Трамп. А Трамп хоче, щоб, значить, е, купували гроші, купували сою у американців і щоби, значить, продавали цим американцям рідкоземельні матеріали. І оце мало стати головною темою розмови. Вони повинні були зустрітися, обговорити і виступити, сказати, ми, великі, домовились. Вже сьогодні міністр фінансів Сполучених Штатів оголосив, що про все вже домовились. Тобто ще зустрічі немає, а про, а про все вже домовились. Що це говорить? Це говорить про те, що коли вони зустрінуться, вони будуть говорити про інше, не про ці фінансові питання. Трамп залякав е, е, китайців своїми митами, вони пішли на поступки, він все виграв. Це його битва, яка була виграна сьогодні, в понеділок чи вчора в неділю. Я не можу точно сказати, там у них же ж. А до четверга ще треба дожити. А за цей час йому треба виграти нову битву. Вночі я отримав результати аргентинського, значить, виборів в Аргентині. Ви пам'ятаєте цю історію? Трамп дає гроші Аргентині і каже, якщо ви не проголосуєте за партію президента, а він трампіст, я не буду вам допомагати, піду геть звідси. У них йшла боротьба, влада, опозиція, дуже серйозне протистояння. Один за реформи хоче відмовитись взагалі від песо, ввести долар, а там свої. Чим це закінчиться? Понад сорок відсотків набирає влада, менше двадцять п'ять, ну, двадцять п'ять відсотків набирає опозиція. Приплилі. Тобто Трамп, ось гроші, ось тиск, дайте результат. Результат є. Тепер реформи, тепер Аргентина. Ви пам'ятаєте, Аргентина повинна була вступити в БРІКС колись. Потім переміг Мілей, відмовився від цього, і тепер вона повністю з-під Китаю розвертається, вже тепер і парламент у нього є свій. І, і нижня палата, і верхня. Він повністю розвертається в бік, бік Сполучених Штатів. І тут говорять про те, що може бути вторгнення в Венесуелу і в Колумбію. І ще вчора зустрічався Трамп з е, цим Лулу, з президентом Бразилії. Про що вони там говорили? Але ключове, ось вона атака. Латинська Америка переходить під контроль Трампа. Ну, очевидні речі. А що відбувається в Азії? А в Азії він збирається, зустрічається з цими десятьма країнами підбрюшшя Китаю, які були завжди дуже е, симпатизували йому і якби так е, співпрацювали, були молодшими партнерами. Всі ці країни е, пішли на поступки е, е, і домовились про все, що хотів Трамп. І я читаю китайське видання, і вони пишуть, аналітики, вони пишуть, ну, звичайно, вони змушені, Трамп їх заставив і так далі, і так далі, тому що їм же ж як бути, протистояти і так далі. А чого? А тому що Китай не може їх захистити. Якщо вони твої е, васали, ти повинен їх захистити. Ну, це ж нормальна історія. Як е, е, будувалась імперія? Він же прибічник старої повільної імперії. В старій імперії було так, як в бандах сучасних. Ти платиш нам, а ми тебе охороняємо, ми тебе захищаємо. Я тут главний, ти мені приносиш все, що я тобі сказав, а якщо ворог з'явиться, ми прийдемо, його роздавимо. Тільки ворог не приходить з військами, він приходить з доларом, з іншими штуками, а ти не можеш його захистити. Оце Сі. Він каже, потім буде все добре. Я тут роками скуповував рідкоземельні метали, і коли настане момент, я їх заберу у американців, і тоді, значить, е, е, американці здохнуть. Ха-ха, Трамп йому каже, сто відсотків мито. І тобі, і всім твоїм партнерам. І всі так, хопа. І Трамп каже, і це і Сі каже, ну добре, забирають ці рідкоземельні матеріали. А Трамп йому казав ще до того, так якщо ти мені не даси, так я вже домовився з Таїландом, з Пакистаном, з Україною, з Австралією, зараз домовлюся ще з тими, з тими, з тими, з тими. І просто потихеньку розсовую твою імперію. А ти будеш з чим? І хопа, виходить, що е, е, все, все програється. Для мене важливо те, що всі гострі кутки, які були між Китаєм і е, е, Сполученими Штатами на даний момент, вони вирішені, їх немає. Ну, тобто все, вони зустрічаються в умовах, коли їм нема чого обговорювати. Вони не говорять, а ти там те виріши по мілочам. Тобто вони зустрічаються в четвер для того, щоб говорити про щось більш глобальне. Ну, ну розумієте, про що я кажу. Коли ви з сусідом е, не, не можете поділити межу, то ви зустрічаєтесь і починаєте з ним про межу говорити. А коли ви вже поділили межу, і ви зустрічаєтесь разом, ви починаєте говорити про Зеленського, про Порошенка, про то, про сьо, обговорювати свої геополітичні погляди. І це дуже важливо. Оскільки Китай пішов на поступки у цих питаннях, це говорить про те, що Китай налаштований до компромісу, що він не готовий протистояти. Ну, уявляйте собі, а, значить, Штати вводять ці санкції, незаконні санкції з точки зору Китая, проти Росії, проти нафти. Отака штука відбувається. І в цей час Китай, покровитель, бос, цар, командир, іде на поступки і всьому домовляється з Сполученими Штатами. Як ви думаєте, буде почуватися Росія? Ну от як? Ну, ну ви, ви розумієте історію, да? Тобто є крутий Китай, є е, крута Росія, є крутий е, Сполучені Штати. Вони ж так Росії бачать, що це три таких великих центри. І от цей центр, два дружніх центри, значить їх більше, вони сильніші, і один, ну, недружній Сполучені Штати, який раптом несподівано був дружним, ну щось перестав. І тепер вони вводять санкції проти Росії, а Китай в цей час домовляється про свої вигідні інтереси і не каже так, що як вони очікували, ми з вами не будемо домовлятися, ми з вами будемо в конфронтації, поки ви не знімете санкції проти Росії. А що зробить е, е, цей е, Трамп? Ну, послабить, не буде помічати чогось там по нафті, по Китаю, а може буде, не знаю. Тобто, до чого я кажу? Що вони зустрінуться і будуть говорити про глобальні речі. А які глобальні речі сьогодні існують в світі? Такі, про які вони можуть говорити. Латинська Америка – ні. Чому? Тому що формально ні на що там не претендує, там немає нікого, кого офіційно треба захищати Китаю. Ну, нікого. Розумієте? Вони можуть говорити про війну в Україні, вони можуть говорити про війну між Індією і Пакистаном, яку сьогодні Трамп знов сказав, що наступна війна, от зараз, за яку він буде братися, якщо вони не поміряться, то війна між Пакистаном і Афганістаном, я мав на увазі, то бо та вже ніби затискала, Пакистаном і Афганістаном, він втрутиться і буде її вирішувати. І, і, і звичайно, Газа, де теж вкинули. Оце десь якийсь момент Іран, ну, оця конфронтація навколо Ірану. І вони будуть говорити, давай, значить, допомагай мені, а я тобі допоможу, давай разом припинимо війну в е, Пакистан, Афганістан, в Газі, скажи своїм друзям, щоб вони там теж повпливали, а ми давай домовимося з приводу Ірана, як це зробити, Україна, і оце все. І вони будуть виходити на якийсь консенсус в цьому розумінні. І оскільки е, Сі продемонстрував, що він не хоче зараз протистояння, ми це вже побачили. Тобто вони домовляться з Трампом, це очевидно, тому що Сі показав, що він не буде протистояти. Якби він хотів протистояти, він не поїхав би на зустріч, він би не домовився сьогодні про сою і про рідкоземельні метали. Він би тягнув з цими металами і соєю до зустрічі особистої, для того, щоб це продати як у поступку. А він це зробив зразу. Я розумію, чому він це зробив. Він не хотів на себе брати відповідальність. Ну, уявляєте собі, В китайські видання пишуть, що Путь, Трамп зустрівся з Сі і надавив на нього, і Сі погодився купувати сою і продавати рідкоземельні метали. Навіщо їм це треба? Їм це не потреба. Це вирішили до них. Тепер, коли він приїжджає, на ньому жодних плям. Він уже приїхав, коли всі конфлікти е, е, закінчені. І оця історія, як я вам казав, різниця між демократіями і е, автократіями, вона грає дуже цікаво. Одні імітують, що вони грають вдовгу, а це таке, знаєте, я граю вдовгу. Я посажу пальми у себе під Києвом і буду чекати, коли вони виростуть. А може вони виростуть, а може не виростуть. А може будуть плодоносити, а може ні, я нікуди не поспішаю. Я подивлюсь, як вони виростуть. Це один варіант. А інший варіант, мені треба прямо сьогодні е, там нагодувати е, курей, щоб вони завтра знесли яйця і пішов їх продав і заробив на цьому гроші. Але тут ти точно несеш відповідальність. А чувак, ти навіть не міг курей правильно нагодувати. А там скажуть, ні, пальми виростуть, вони в курсі, вони виростуть, вони будуть в землі насіння їхнє лежати пальмове десять років, і потім вони виростуть. Так що не спішіть мене скидати. І оце ключова відмінність. Чому демократії мають більше шансів на перемогу в будь-якому протистоянні? Тому що демократичні лідери і демократичні держави звітують одне перед одним кожного дня. Я вчора говорив, до речі, в чому була перевага Порошенка над Зеленським і Януковичем, тому що Порошенко кожного дня звітував перед суспільством, яке постійно від нього щось вимагало. А від Януковича нічого не вимагало. Тому що, ну, на Янукович, він же ж, это. А Зеленський не на часі, ніхто нічого не вимагає, сидять і чекають. А американське суспільство вимагає від Трампа. І Трамп кожного дня доводить американському суспільству, що він молодець. А Зеленському не треба це доводити. Тому що ми його всі любимо, у нього рейтинг шістдесят відсотків, більше, ніж будь-якого Трампа. І всі його поважають. І тому навіщо йому звітувати кожен день, що він такого зробив? Ну, може, там Єрмак ще придумає якісь е, безпекові угоди, ще штук двадцять з Ганою і Еритреєю. Але оце відмінність. Чому ми не демократична держава? Тому що наша влада не звітує щодня перед нами. Вона не говорить про проблеми, вона не говорить про свої успіхи. Їй не треба Зеленському прийти і сказати, ми сьогодні досягли того-то. Дуже, дуже ми в майбутньому побудуємо тисячу реакторів. Ми в майбутньому посадимо тисячу дерев. Ми запустимо тисячу ракет потім. Оце все. Ну це ж те саме, що говорить Сі. Він говорить, ми потом, ми граємо вдовгу. Ми довгу граємо.
А те, що е, можна було встановити, е, значить, міні-видобування струму по всіх, е, всій Україні, нічого не було зроблено, ми сиділи б вже з струмом, а не без струму, це нікого не хвилює. Тому це дуже важливо. Те, що відбувається зараз, цей перелом, е, коли від гри з Путіним проти Китая Трамп перейшов в гру з Китаєм проти Путіна, оце, якщо це станеться, то тоді станеться багато цікавих змін, про яких ми з вами ще навіть не здогадуємо. Ні, ну як здогадуємося, ну ще не знаємо точно. Тому я вас дуже прошу, будьте на моєму каналі, відстежуйте події, ми будемо з вами разом все це обговорювати. Так, у мене трохи довго на цьому каналі. Є короткий канал Бригинець на телемарафон, там все в форматі або шортсів, або там вісім хвилин, дев'ять хвилин. Тут може бути вісімнадцять, двадцять, тридцять хвилин. Але тут я беру широкі масиви, які, ну, треба розуміти, без цього ти нікуди не підеш. І я вам намалював, що сьогодні відбувається в світі. От. І, і оце є глобальний поворот цього всього, що відбувається. Так що підписуйтесь на мій канал, поширюйте. Слава Україні!